В місті пройшов огляд техніки та спецобладнання міського центру «Благоустрій», проведений секретарем Білгород-Дністровської міської ради Олександром Скалозубом за участі директора департаменту житлово-комунального господарства та представників депутатського корпусу. Зустріч була націлена на перевірку готовності автопарку, персоналу та безпосередньо керівника.
У нас готово 9 единиць, от, 3 МДК, одна змішана працює з рідиною. Всі працівники благоустрою забезпечені зимовим одягом, є інвентар, є рукавиці, також зимові куртки, чоботи, все, що треба, все є.
Директор департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Владислав Розпоровський доповів про рівень забезпеченості паливно-мастильними матеріалами, піщано-сольовою сумішшю, спецрідиною для боротьби з ожеледицею.
Департаментом ЖКХ було придбана суміш піщано-солова рідина для посипки дорог в ожеледицю. Також є холодний асфальт для ямкового ремонту.
Олександр Скалозуб відмітив своєчасність проведення підготовчих робіт на підприємстві.
Сьогодні цим комунальним підприємством «Благоустроєм» розпочата перевірка щодо підготовки до зимнього періоду. Ця перевірка вона була нежданна, тобто ми за годину-півтори позвонили, попросили підготувати техніку, що ми приїдемо, перевіримо. Зараз приїхали, дуже подобається стан техніки. Ми бачимо, що везде вже стоять отвали, які будуть працювати в зимній період. Тому підприємство справилось з задачею за такий короткий термін. І хочу подякувати керівнику та директору департаменту за таку оперативну роботу.
Впоралися?
Впоралися.
При інспектуванні підприємства приємною несподіванкою стала поява паркану, який врешті-решт став виглядати по-людськи. Як виявилося, не було б щастя, але дощ допоміг.
Був сильний дощ і упав часть забору. Це було, ну, десь наприкінці літа. От. І з цього і пішло все. От. Там ми зробимо далі пандус, да, будуть їх зустрічати люди, віддільна кімната буде. Ну і спускатися, якщо якась потрібна наша допомога, то ми там будемо.
Олександр Васильович, до вас питання. В минулому році була вистілена плитка саме завдяки вашій допомозі на цій дільниці. І як взагалі вам сьогоднішній вигляд підприємства?
Мені дуже подобається цей паркан. Мабуть, було якесь передчуття, да, щоб зробити таку гарну плитку, що тут буде така красота. Тому воно мало того, що гарно, воно ще й відповідає нинішнім реаліям. Тобто те, що Андрій Андрійович сказав, буде пандус, буде окремий вхід для людей з обмеженими можливостями.
Це дуже круто. Це про доступність. Дякую. І хочу спитати саме працівника ще благоустрою, як вас звуть?
Мене звати Валерій
Валерій. А прізвище ваше?
Григорович.
Григорович.
Да.
Добре, окей. Валерій Григорович, будь ласка, як вам зовнішній вигляд вашого підприємства?
Ну, ми насчет забора, можна я своїми словами это, насчет забора, вже кожен год ми його підкрасювали, підмазували, він все падав, не падав, а уставший, коротше, уставший.
Звісно. Трощився.
Да, і колектив вирішили поставити новий забор. Ми вирішили своїми силами. І от імені начальства хочемо поблагодарити сварщиків, дорожніх робочих, які участвували в цьому заборі. Спасибо їм здоров'я. І
А я хочу вам сказати, що повинні не зупинятися і знаходити інші дільниці на підприємстві і далі наводити собі красу своїми руками, щоб було приємно, так?
Так.
Добре. Як бачимо, перший млинець не завжди комом. Відрадно спостерігати за роботою комунальних бджілок. Електрики, дорожники, озеленювачі та інші працівники центру довели, що не місце прикрашає людину, а навпаки. Теплої зими вам, наші любі. Олеся Семчинська, Андрій Лукінчук, Перший муніципальний.